Разом граємо, мову розвиваємо. Хто під кригою живе? Якось морозного ранку Соломійка і Гавчик вирушили на прогулянку до лісу. Вітерець гойдав дерева, а сніг м'яко хрумтів під ногами. Коли вони підійшли до лісового озера, то побачили на ньому дивні сліди.
Ой, подивись, Гавчику, що це за сліди?
Гавчик підійшов до озера і почав нюхати сніг.
Мабуть, хтось тут гуляв. Але хто може жити під кригою?
Гавчик, дивлячись на замерзле озеро, зацікавлено промовив.
Аф, аф! Я думаю, під водою може жити хтось цікавий. Аф!
Раптом Соломійка побачила, як крига трохи поворушилася, ніби щось рухалося під нею.
Гавчику, ти це бачив? Ти думаєш, там хтось є?
В ту мить, як Соломійка зробила ще один крок, з-під криги виринув невеличкий хвіст, а потім і сама риба, яка плавала під кригою.
Вітаю, я льодовик. Я живу тут під кригою, а ви хто?
Вітаю! Мене звуть Соломійка, а це мій друг Гавчик. Ми гуляємо в лісі. А ти що робиш в замерзлому озері?
Я живу тут завжди, під кригою є цілий світ. Хочете дізнатися більше про наших мешканців?
Нам дуже цікаво дізнатися, хто тут мешкає. Ми навіть вивчили чистомовки. Ось, послухай їх.
Зимові чистомовки для малят. Да, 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 в річці холодна вода. Повторимо. Да, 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 в річці холодна вода. Га, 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 річку вкрила крига. А тепер разом. Га, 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 річку вкрила крига. Би, би, би. Де ж поділись риби? Повторимо. Би, би, би. Де ж поділись риби?
Ає, ає, ає. Життя під кригою триває. Повторимо. Ає, ає, ає. Життя під кригою триває. Льодовик трохи похитав хвостом і почав свою розповідь.
Узимку під льодом триває життя, хоч вода й холодна, ми звикли. Ось рибки-окуні, вони плавають глибше, де вода тепліша. Великий річковий рак живе серед камінців та ховається від морозу в маленьких нірках. А щуки завмирають і майже не рухаються, чекаючи на весну.
А жабки, де вони?
Жабки ховаються в мулі, вони занурюються туди, немов у теплу ковдру, і так сплять до весни.
Ого, я навіть не знала, що під водою так багато життя. А що ще там є?
Льодовик трохи подумав і відповів.
Під кригою є й водорості, які дуже гарно ростуть. Вони чекають, коли прийде весна, щоб знову почати рости і радувати всіх своїми зеленими листочками.
Як цікаво! А давайте пограємо в гру хованки. Спробуємо знайти мешканців водойм. Ав! Згоден! Малята, допомагайте! Ав, ав!
Дидактична гра «Хованки». Малята, уважно подивіться на малюнок та спробуйте знайти мешканців водойми, які заховалися. Де заховався карасик? За водоростями. Повторимо. Карасик заховався за водоростями. А де заховалася щука? В камінцях. Повторимо разом. Щука заховалася в камінцях. Де заховався рак? В нірці. Повторимо. Рак заховався в нірці. А де ж заховалася жабка?
За купкою камінців. Повторимо разом. Жабка заховалася за купкою камінців. Гавчик схвильовано запитав.
Ав! А як риби та інші мешканці не замерзають під льодом? Хіба їм тепло? Ав!
Ми звикли до холоду, Гавчику. Лід може бути дуже холодним, але вода під ним не замерзає повністю. Я плаваю на великій глибині, де завжди є трохи тепла, і мені дуже комфортно тут.
А ми, щоб не змерзнути, робимо руханки або танцюємо. Ав! Чудова ідея! То хай музика лунає, руханка на нас чекає. Ав!
Сніг летить, кружляє всюди, холод нам тепер не чудо. Зима настала, раз, два, три, ти на місці не сиди. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Сніжки ліпим, раз, два, три, разом грати почали. Сніжки летять, малят багато, всі веселяться так завзято. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Сніговика ми ліпимо, шапку йому надягнемо, посміхнеться він для нас, ну ж бо ще раз і ще раз. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо.
Це так чудово! Дякуємо, що розповів нам. Я думаю, що пора вже повертатися додому, Гавчику. Але ми обов'язково прийдемо ще, і хто знає, можливо, ми зустрінемо ще когось. Гав, гав, обов'язково! Гав!
Коли вони поверталися додому, Соломійка й Гавчик ділилися своїми враженнями.
Ми розповімо усім малятам, яке цікаве життя під льодом. Давай спробуємо скласти про це невеличку розповідь. Ав, згоден, а допоможуть нам в цьому, як завжди, мнемосмужки. Ав, ав.
Мовленнєва вправа «Хто під кригою живе?». Малята, уважно подивіться на зображення та спробуйте прочитати речення, а допоможуть нам в цьому мнемосмужки. Ці знаки позначають дію. Вкривається, спить, лежить, іде, сидить та живе. А ці позначають місце над, під, на, біля, поза, в. Розглянемо першу смужку. Цей знак позначає прийшла або іде. Цей значок позначає зима, а цей холодна. Прийшла зима холодна. Промовимо разом. Прийшла зима холодна. Роздивимося цю смужку. Цей малюночок позначає річку. Цей позначає, що вона вкривається, а цей позначає кригу. Річка вкрилася кригою. Промовимо: річка вкрилася кригою. Роздивимося наступну смужку. Цей знак позначає, що під, другий позначає кригу, третій, що живуть, а четвертий ми бачимо рибок. У нас виходить під кригою живуть рибки. Повторимо ще раз. Під кригою живуть рибки. І остання. Перший малюнок – це у нас рак, другий спить, третій в, а четвертий позначає нірку. Рак спить в нірці. Повторимо разом. Рак спить в нірці.
А тепер складемо розповідь. Прийшла зима холодна, річку вкрила крига, під кригою живуть риби. Рак спить в нірці.
Ав, яка цікава розповідь в нас вийшла. Ав! Мені теж вона дуже сподобалась. Ходімо швидше додому, бо скоро почне сутеніти.
І вони вирушили додому. Тепер вони знали, що під кригою також є життя, і вся природа завмерла в очікуванні теплих весняних днів.